І так, доброго дня. Наступний день. Без роботи не сидим. Трактора загнали і будемо демонтувати сидіння. Дійшла таки і до нього черга. Роботи є лишньої і багато. Ну, це теж така робота, що вона необхідна. Андрюша вже свого трактора помив. Ну, а ми ж треба обліцовочку поміняти, сидінечко поставити, воздух провести, блокировочку. Аж тоді вже помиємо. Я думаю, в цьому році ми справимося з усім. І техніка обслужена, земелька зорана, так що потихеньку працюємо, потихеньку ладиться. А ви дивіться, кому цікаво, і насолоджуйтеся. Так що продовжуємо працювати. Доброго дня, шановні підписники. Вертаємося вже додому. Їдемо по хорошій дорозі. Ну, тут без питань. На даний час швидкість показує 85. Ну, не факт, що вона стільки їде. Але діло в тому, що ми не задержуємо транспорт, який йде спереді, який підпирає нас ззаді. Ми їдемо однією швидкістю. Ну, машина, як ви бачите, веде себе впевнено. Ніякої вібрації, ніякого побочного отого ефекту, як кажуть, болтання машини з місця на місце, цього вже немає. Отлично. Є ще у нас там участок дороги, де ми пустимо машину в накат. І подивимося, який у неї накат. Не факт, що вона їде з такою швидкістю, це просто показує стільки спідометр. А там чорт його знає, скільки вона їде. Ну, ми їдемо так, як всі. Значить, їде вона правильно. Так що воно того стоїть, що ми оце все діло зробили. Так що резина подобається, машина подобається, робимо роботу і получаємо задоволення. Отак. Щас, щас, щас.
От такі параметри, ну, все працює. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Поки переобладнання трошки ресівера. Був вход в ресівер з цієї сторони, вже тут все обрізано, вже тут все заварено. Різьба варена на другу сторону. І вже стоїть розгрузка на цій стороні. Ось Альонка стоїть. Ось вже вона стоїть тут. На кріплення все, просто немає ще підвода воздуха. Сам патрубочок із колечками я вже зробив. Немає трубки. Ну, Андрюша привезе, цю трошки вріжемо, підсоєдинимо. І тут вже буде порядок. Значить, трошки переробив кріплення датчика тиску масла і лампочку. Так як воно було на Жигульовському, так сказати, ну, воно займає дуже багато місця. І виходить, що датчики впираються в ресівер. Ресівер передвинули на 8 см уперед. Ну, щоб ззаді було трошки більше місця. Ну, це отакий розклад. Да, мороковите діло, звісно, поки переточив, поки підігнав, поки все це зробив. Так, от такий буде стоять у нас кран. От. Це вже переходнички, вони ще тут крутяться, ще вони без фіксатора різьби. Ну, це в такому він положенні. Буде, де він стоять. На його штатне місце, там, де він стояв ізначально, де придумав його завод-виробник, не виходить. А це під панелькою у нас тут рычажок серворуля. І потім іще щось було, глушилочка, чи я знаю, що воно тут було. А я його змонтую в такому положенні. Ну тільки ж треба буде смістити трошки в сторону. Цей отвір заварю, а отут збоку зроблю, щоб він отак був трошки в стороні, щоб оця тяжка не впиралася в оцей, так сказати, переходничок. І от в такому положенні воно буде. Буде включатися і буде виключатися. Надо два болтика витягну, воно все тут буде. Де може там треба що підкрутити, підкрутити. Оце отаким образом. Сьогодні навіть знайшов відео, де хлопці показують, як працює блокіровка, коли підключений до неї воздух, ну, пневмо. І стоїть трактор, обидва колеса буксують, так що все воно тримає при 8 атмосферах, якщо там диски зчеплення в нормі, діафрагма не пробита, все воно працює. Що і требується доказати. Ну, механічну продають в магазині. 7 тисяч, здається, гривень вона стоїть. Ну, механіка. Це дополнительный рычаг у кабіні. Там і так їх тих рычагів. Ми задумуємося, аби той середній рычаг, що включаємо повишену, понижену, і той аби його перенести, щоб його під ногами не було. Но він там удобно. Коли нам треба буде різко переключитися з передачі на понижену, то ми двома рычагами, двома руками хлоп і переключаємось. І такий варіант. Так що поки трошки в нас є задум, чи переносить його, чи не переносить. Може, подивимося в Ютубі, хто це все діло зробив і чи воно це діло практичне. Ну, зробимо і ми собі. Так що от такі діла. Значить, з'їздили ми на далеку відстань, проїхали ми ЗІЛом 360 кілометрів. Ну, що я вам скажу? Да, дійсно, як казав Андрюша із Волині, це зовсім інша машина. Заднього моста ми не чуємо, і машина перестала плавати. Вона їде, ну, прямолінійно і спрямовано. Не треба вже рулем її підправляти. Ну, там короткий фрагментик є, як ми їдемо, і гружені, і не гружені. Да, не їде, спідометр показав 90 кілометрів. Но не факт, що вона стільки їде. Певна річ, аби була коробка, щоб п'ята передача була трошки завишена. Хай кілометрів на 15, було б отлично. Є, переробляють ці коробки, но тільки ж і перша передача, і задній хід теж завишені. А нам треба так, щоб перша передача осталася так, на такій, ну, так, як вона є. Перша і задня. Ті, понятне діло, говорять, що якийсь був пазік, от яка модифікація, чи 672М, чи що 672, що був з такою коробкою, п'ята передача була завишена. Ну, це ми після Нового року поцікавимося, узнаємо і можемо це все діло проекспериментувати. Може, вже хтось і зробив, і знає, з якого автобуса ця коробка. Так що підскажіть. Ну, а на даний момент поки що все. Потихеньку робимо. Зробив кронштейн, не кронштейн, а макет, як буде у нас установлено на оте кріплення пневмосидіння, бо там полоски нижні, ну, кріплення треба буде варити. Уже макет я зробив, зараз приміряв, отвори там чотири штуки підходять, бо те сидіння віддамо, <laughs> а оце все діло треба буде по-новому зробити. Так що і над цим працюємо. Ну, то вже буде з Нового року. Як воно в нас все вийде, ми вам все це діло покажемо і розкажемо. Ну, а на даний момент сьогодні Новий рік, всіх з святом, всіх підписників і не підписників, всіх, хто нас дивляться, щастя, здоров'я, перемоги і з Новим роком!